Привіт, мої маленькі друзі! Вас вітає програма «Казкова майстерня». Бачите? Бачите, який глобус стоїть біля мене? А це тому, що я хотів би побувати у всіх, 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 всіх містах нашої планети. Я хотів би бути великим, не таким, як я зараз. А от великі, великі можуть їздити куди захочуть. А знаєте, я так думаю, що не тільки я хочу бути великим. А ви теж хотіли б вирости швидше, так, малята? А я вам зараз у цьому допоможу. Давайте переглянемо дуже цікаву лялькову виставу. Виставу Черкаського академічного театру ляльок. І називається вона «Хочу бути великим». Ого, ну що, дивимося? Вперед!
Бом.
Один.
Бом.
Два.
Бом.
Три.
Бом.
Чотири. П'ять. Шість.
Бом.
Півхвостика. Ха, час іти. А де моя сорочка? Так де ж вона? А де мої штанці? А де мої шкарпетки? А де? А де? А де мій кошик? Я візьму, я візьму, я візьму. О, я чайник візьму. А, я піду, я піду, я далеко піду, я піду, я піду, я далеко піду. Аго, а в мене чайник. Я піду, я піду, я далеко. Ой.
І чому це ти сьогодні так рано прокинувся?
Ну, щоб сказати тобі доброго ранку, мамочко.
Доброго ранку, малятко. Але ти забув застелити ліжечко.
Але ж я не вмію.
Ну, ось і так щодня. Дивись і вчись. Так, ковдрочку складаємо конвертиком. Конвертиком.
Ух ти!
Ось так.
А кому ми надішлемо цей конвертик?
Та нікому, покладемо на ліжечко.
А? Так не цікаво.
Ну, а тепер вмиватися.
А я не хочу.
А як побачить тебе кульбабки такого невмитого, всі-всі розлетяться.
А я все одно не хочу.
А я тобі кажу, треба.
А я не хочу.
Вмивай свою лапку швиденько.
Не хочу.
Лапку, лапку, мяу-мяу, лапку.
Лапку. Мяу-мяу лапку.
Мур-мур щічку.
Мур-мур щічку.
Молодець.
Молодець.
Мурняв нос.
Мурняв носик.
Мяу. Лапку.
Мяу-мяу лапку.
Мур-мур щічку.
Мур-мур щічку.
Мурняв.
Мяу носик.
Мяу.
Мяу-мяу лапку.
Мурняв носик.
Мурняв носик. Не хочу, набридло. Час іти.
Куди?
Час іти знімати молоко з плити, мамо. Чиж кипить.
Молоко! Молоко! Молоко!
А тепер і я втечу. Я втечу, я втечу, я далеко побіжу, я втечу, я втечу. Опа! Аго, а візьміть мене з собою пограти.
А ми тебе не беремо!
Але ж ви обіцяли.
Обіцяли вчора, а передумали сьогодні!
А передумали!
Але чому?
Маленький! Маленький!
Але чому?
Маленький!
Маленький, маленький, маленький.
Маленький, маленький. І що за життя у мене таке? І пограти з собою нікуди не беруть.
Що сталося, маленький?
Не хочу, не хочу, не хочу бути маленьким.
Ну не плач і не вередуй без причини. Виростеш коли-небудь.
Я не хочу коли-небудь. Я хочу сьогодні, зараз. Великим стати хочу швидше, щоб був у світі я найбільшим, щоб не слухати нікого, лише себе, себе одного. У великих поважаю, люблять і не ображають. Що вони не зроблять, все виходить добре. А я маленький.
Маленький.
Маленький, маленький.
Ну не такий ти вже Маленький. Ну дивись, всього за місяць твій хвостик виріс аж на цілий сантиметр.
Виріс! Ура! Тепер я зможу піти до лісу по гриби.
Куди?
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 По гриби. До лісу по гриби.
По гриби? Один?
Один!
Один!
Один.
Один! Один не підеш!
А я кажу, піду.
Піде!
Підеш! Я кажу, не підеш!
А я тобі кажу, піду.
Ти підеш! Я кажу, не підеш!
Піду.
Не підеш!
Ти у мене маленький
І загубишся!
Я піду до лісу.
Ой, ну добре!
Ой, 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 ой.
Якщо підеш, то тільки в куток.
Не піду.
Алло.
Мо!
Ой, молоко?
Мо!
А, дякую. Іду.
Му!
Іду, іду.
Мамо, мамо, мо!
Що? Так ти ще й дразнишся?
Ти ще
А ну, швидко в куток.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Швидко.
Дражниться.
І доки я не повернуся, щоб мені не виходив.
Негайно, доки не повернуся. Негайно. Не виходив,
Чув мене? Чув, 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 чув.
Ну що за життя у мене таке? Нікуди не беруть, нікуди не ведуть. І нічого не дозволяють без дозволу. От якби мені піти до лісу, але не по гриби, а знайти там великого розумного звіра. І він скаже мені, як стати великим.
Молочка принесла. Виходь із кутка. Де ж він? Куди подівся? А? Адже я тебе все одно знайду.
Куда?
Так, нема. У кутку м'ячик. І вікно відчинене. Невже він втік один у темний ліс?
Утік. Один.
Ой.
Ну як? Ну як вам сподобалося? А хотіли б дізнатися, що буде далі? Тоді завтра продовжимо. А зараз до побачення. До завтра, пока, малята.